Які враження, Скіфе? Особисто мені сподобалося. Зона ще ніколи не пережовувала варту так істотно.
Ти краще поясни, чому мені довелося декілька разів вбивати одну і ту ж людину.
Це були двійники. Фантомні, як ті, яких створюють деякі мутанти. І біс його знає, які трюки ще приховав проповідник. Тепер він, <laughs> а не варта, головна загроза нашій справі. Іди до НТЦ Малахіт і знайди Озерського. Він друг Іскри і допоможе з'ясувати, що це за технологія така. А головне, розповість, як нам впоратися з двійниками.
Капець. <laughs> Капець. Оце так екшен.